Любі друзі, добрий день! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю базилікову сіль. Базилік ми з вами вирощували розсадою, висаджували. Оцей базилік, який ви бачите перед собою, він росте серед томатів. І, як бачите, він такий шикарний, шикарний. Зараз покажу базиліки, які ростуть без томатів. Це базиліки, які ростуть зі шпінатом. І вони теж чудові, але менш розкошні, скажімо так. Так що не тільки базилік допомагає томатам, а й томати допомагають базиліку. І так збираємо листя базиліку. Базилік зібраний, тепер треба його промити і просушити. Далі нам потрібна звичайна сіль, базилік наш сто грамів. Можна е, різну кількість, але я взяла сто грамів. Сіль буду накладати ложкою, скажу, скільки я візьму солі, і подрібнювач, і все. Зараз закладаємо в подрібнювач базилік і засипаємо сіллю. На сто грамів базиліку шість ложок солі, таких зверхом щедрих. І зараз викладаю на пергаментний лист. І так, вся моя майбутня сіль на листку. І зараз буду закладати в духовку. Духовка вісімдесят градусів, десь на сорок хвилин. Але буду періодично відкривати і помішувати до тих пір, поки вона не стане сіллю, просто кольоровою. Запах на кухні такий, що тут спать можна. Той, хто любить запах базиліку. Ми всі любимо, додаю сіль кругом, і в випічку таку хлібну, і до чебуреків, і до, до м'яса, до всього, до чого тільки хочете. Так, за тридцять п'ять хвилин базилікова сіль зовсім висохла. Це просто сіль. А далі все залежить від ваших бажань. Якщо ви хочете залишити її в такому вигляді, залишаєте. Якщо в такому, залишаєте. Я хочу робити її мілкою. Тому беру для тіста качалку і просто розкачую до того стану, який мені необхідний. Мені необхідний такий стан. І от я буду в такому стані її закривати в герметичні баночки. Так, в результаті в мене буде отакі дві баночки мілкої-мілкої солі. Я герметично закриваю і можна подарувати комусь, якщо красиво оформити. А так, будь ласка, використовуйте, дуже смачно, дуже ароматно і дуже вам всім раджу. Дякую за увагу!